Засновниця емоційно фокусованої терапії Сью Джонсон описала три способи, у які ми найчастіше сваримося і застрягаємо в конфліктах. Ті самі, через які найдорожча людина може раптом стати твоїм найбільшим ворогом.
Перший діалог — знайти винного. Коли ви по черзі доводите, хто що зробив не так, кожен бачить проблему в іншому, і при цьому обоє програють.
Другий — протестна полька. Один переслідує за зв'язком, намагається достукатись, а інший відсторонюється. А насправді ці двоє страшенно бояться втратити один одного. Третій — заморожування і втеча. Коли сил вже немає, здається, що мовчання – єдиний спосіб не зробити ще гірше. Але саме тоді стосунки холонуть остаточно. Ми всі часом потрапляємо в ці танці, коли нам боляче або страшно втратити зв'язок. Але, помітивши цей цикл, можна змінити мелодію і почати інший танець, де ви поруч, а не один проти одного. Вчимося бути поруч без болю. Залишайся, якщо хочеш зрозуміти не лише партнера, а й себе.